Діви, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме липня. І так, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу на тижні. Нагадую, розклад у нас загальний, не персональний. Кому потрібен персональний, звертаєтесь в особисті. І так, перша карта у нас понеділок. І в нас карта диявола. Хочу прикрити, закрити. Диявол – це в нас якісь спокуси, якісь маніпуляції, якісь хитрі дії, які можуть вас підстерігати в понеділок. Будьте обачні, обережні, вдивляйтесь в людей, відфільтровуйте всі якісь нечесні дії стосовно вас, тому що дьявол буде спокушати, буде маніпулювати, буде пробувати зробити все так, як потрібно йому. І ми, люди, слабкі особі, завжди йому піддаємося. По дияволу в нас може бути козиріг, знак зодіака, можливо, у вас буде комунікація з цією людиною. По дияволу в нас може бути якесь отаке хотіння, тобто я хочу володіти цією річчю, я хочу володіти цією людиною, я хочу багато з'їсти, багато випити і так далі. Тобто буде отака якась неконтрольована жага, тому знову ж таки звертайте на це все, будь ласка, увагу. Вівторок. Карта повішаного, а вівторок, от хто попадеться в лапи дьяволу, почує себе жертвою вівторок. Да? Тобто ми багато випили, багато з'їли, і вівторок відчуваємо себе в стані жертви. По карті повішеного у нас може бути підвища ситуація в якихось моментах, зупинка, стагнація, тобто чи це робота, чи це дім, чи це будь-яка ваша справа, щось буде підвисати, зависати, не рухатися, тобто день отакої якоїсь стагнації. Якщо ми говоримо про те, що ви будете вдома, може бути просто лінь, апатія, нічого не хочеться робити, а просто лежати, сісти і перечекати оцей день. Середа. Шість пентаклів, а в середу до дів можуть прийти якісь фінанси. Фінанси для вас можуть бути неочікувані, тому що шість пентаклів – це да, от дядечка з барського плеча, тому що він має, тому що він може, вирішить вам дати якісь кошти, премія, надбавка, ну, за те, що ви молодець на роботі, да, вирішить вам підкинути якісь фінанси. Шість пентаклів нас завжди говорить і про фізичний труд, тобто вам, можливо, хтось допоможе, і про пораду. Карта може говорити, що це можете бути ви, тобто ви можете бути і благодійником, інвестором, десь задонатити, десь кинути, десь комусь дати якісь кошти, тому що ви хочете в цей день це зробити, тобто не тому, що ви віддаєте останнє своє, да, вас попросили і ви витягнули і віддали, тому що в цей день ви хочете це зробити. Четвер.
А в четвер є фінансові втрати. Тобто, якщо ми, да, то прислухайтеся до мого, до моєї поради, що якщо ви не хочете ці кошти віддавати, не віддавайте їх в середу. Вас ніхто прям так заставляти не буде, тому що п'ятірка пентаклів в четвер буде говорити про втрати. Да? Тобто ви, можливо, багато чогось потратите, віддасте і в четвер будете засмучені цим станом. Для чого я це зробив? Можливо, я був дуже вже таким благодійником і віддав все. Тому в середу, якщо ви не хочете ці кошти кудись десь перекидати, не робіть нічого страшного. Да? Або ж давайте по мірі своїх можливостей. П'ятірка пентаклів нам буде говорити про те, що нас засмучує та фінансова втрата, та якась е, ситуація, де нам потрібно, можливо, потратити кошти. Вона нас, от людина, знаєте, як так, вижимає з нас всю енергію. Можливо, вас не буде стосуватися це фінансів, можливо, є отакий стан, коли людина просто засмучена через якесь, через якесь е, відчуття, да? Її не чують, до неї не прислухаються. Можливо, їй просто десь некомфортно в якомусь місці, вона просто звідти хоче піти. П'ятниця. Принцеса кубків. Тут у нас є якась емоція, якась приємна звістка, якась новина, якась насолода. Да? Вона сидить, нюхає квітку, їй приємно, все біля неї благоухає, дерева цвітуть, голуби біля неї, тобто день приємних якихось емоцій. Хтось може піти на побачення, хтось може е, з кимось познайомитися, хтось може отримати якийсь подарунок. Кубки – це в нас емоції, це нам буде приємно, нам буде комфортно, нам буде приносити це задоволення. Хтось може знову ж таки піти на якесь романтичне побачення, в когось зав'яжуться от якісь романтичні нотки. Ну, якщо вже у вас такого прям нічого не буде, карта буде просто говорити про те, що навіть якась приємна звістка принесе вам радість. Субота. Туз жезлів, а тут ми діємо. Ну, якщо ми говоримо, пов'язуємо, да, як розклад ми робимо, туз жезлів я починаю діяти. Я бачу десь перспективу і я хочу її розпочати. Тобто, якщо вам щось запропонували, ви в суботу бачите в цьому потенціал, ви загораєтеся цим, ви хочете рухатися, у вас є багато енергії. Ну, якщо ми говоримо про романтику, тут романтика, тут секс. Да? Всі ми дорослі люди, всі розуміємо, що таке може бути також. І неділя, <clears throat> і в неділю ви стаєте перед вибором. Да? От тут дві карти дуже гарно прям лягли. Якщо ви тут загораєтесь, тут ви починаєте вибирати. Рухатись, не рухатись, іти, не іти, бути, не бути. Тобто двійка жезлів нам завжди говорить про вибір, що ми стаємо перед вибором. Можливо, нам потрібні якісь інвестори, можливо, нам потрібні люди, можливо, ми не знаємо, в якому напрямку рухатися.
І в неділю ми будемо це все обдумувати. Хоча десь в голові, в вашій душі вже є той вибір, ви знаєте, куди йти і де це все віднайти. Просто загляньте в свою душу, там є відповіді на всі ваші запитання. Порада для діви на тиждень. А таки романтика, таки піддавайтеся цій емоційності, закохуйтесь, ідіть на побачення, якщо вас кличуть. Карта нам ще буде говорити про те, що якщо вам потрібна допомога, у вашому оточенні є друг, є людина, яка вам може допомогти, тобто він вам допоможе з радістю. І так, діви, це ваш прогноз на тиждень. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!